Вітаємо вас із Прикарпаття гарного, теплого, літнього серпневого дня. Так, маємо уже серпень. Дуже шкода, що літо так швидко промайнуло. Ніби й не було насправді. Завершення літа, близьке завершення, бо ще маємо все-таки серпень. Але то я вже вважаю, що осінь не за горами. Так от, близьке завершення літа в мене асоціюється і так взагалі поєднується із квітуванням хост. Ось вони, мої чудові хости. Цьогоріч їх добре таки погриз слимачисько. Бачите, ось ці дірочки уздовж листя, скрізь вони буквально. Це все наробив слимак. Але оці прекрасні кущики хост, вони надзвичайно витривалі і невибагливі рослини. Ви знаєте, мабуть, так само, як я, чудово це розумію і використовую те, що хости можуть рости в повній тіні і на півтіні, і взагалі, можливо, в тих місцях, де інша рослинка скаже, вибачайте, не буду тут рости, а хоста призвичається, і вона чудово себе буде почувати. А ще коли ви їй трошечки більше уваги приділите, то вона взагалі порадує вас ще й таким красивим квітуванням. Хоста є декоративною увесь теплий сезон, не тільки зараз влітку, коли вона вдяглася в оцей бусковий, ніжно-бусковий цвіт. Буває ще білий, в мене немає білої. Чесно кажучи, хост у мене не так багато, вірніше кущиків є достатньо, тому що ви бачите, я вам покажу зараз, пройдуся по саду, і тут, і там в мене ростуть хости, але то все одного сорту. Є ще, правда, такі інші хости салатові із білими прожилками, але то всього-навсього два види. І хотілося б мені розмножити і прикупити нових сортів. Кажуть, що англійська селекція має дуже хороший вибір хост. Якось треба би зайнятися цим питанням і наступного року досадити до свого саду щось новеньке. За що ж полюбились мені хости? Перш за все, за свою простоту. Як я вже сказала, вони зовсім не вибагливі, вони зручні у садівництві, тому що не вимагають до себе занадто багато уваги, так як то, наприклад, інші рослини. В плані харчування хочу сказати, хоста не є такою ненажеркою, як, припустимо, квіткові, зовсім ні. Я вам чесно зізнаюся, хосту я ніколи нічим не підживлюю, якщо не рахувати одного єдиного разу навесні, коли я обходжу усі свої рослини із відерком курячого посліду, то і їй перепаде.
Але більш ніколи, ні влітку, ні восени вона не потребує до себе занадто такої великої уваги, як усі квіти, яким треба азот, фосфор, калій, там щоразу їх підливати, інакше квітування буде бідне. Хоста усе вам витримає. Чи є в хости хоча б якісь мінімальні претензії і побажання до садівника? Ну, звичайно, вона буде вдячна нам за зволожене місце. Вона це любить, вологу. Тоді вона пишніша, кущик, відповідно, багатший. І якщо ви посадите її в таке місце, де хоча б дві годинки на день загляне сонечко, то ви розраховуйте, хоста вам точно віддячить. Ось як у мене, бачите, яке пишне квітування, і це кущики не старі. Я їх розсікла минулого року. Так, це дворічні кущики, але я їх посадила з маленьких таких дольок, і бачите, як вони мені вже зацвіли. І ще раз повторюю, без всяких добрив для квітування. Саме тут у мене хоста росте в більш сонячному місці. Це місце під старою яблунькою, нижні гілки якої давно обрубані, і сонця вона і тепла отримує значно більше, ніж ті кущики, які посаджені в інших ділянках саду. Але, відповідно, менше вологи вона отримує, тому що має потужного конкурента на вологу, яблуньку. І мені просто доводиться частіше тут приходити з відерком води чи шлангом і додатково поливати у спекотні, особливо дні. Вона вже, бачите, відцвіла, тому що більш на сонці знаходиться, і треба буде зараз відрізати, пообтинати оті квітконоси, інакше вони заберуть у хости усі сили. Ця ділянка саду, яку я вам зараз показую, в мене найбільш тіниста. Якби не хости, я навіть не знаю, що б могла тут посадити, а вони мене в цьому випадку порятували. Кущики пишні, лист соковитий, єдине, що поїджений слимаком, ну що вже гріха таїти. Цвіт мене абсолютно задовільняє. Так що хоста мене тут прекрасно виручила, за що я їй вдячна. Так що раджу вам не оминати своєю увагою ці рослини, тому що, м, гадаю, що і в вашому саду знайдуться такі місцини, де ви без хост просто не обійдетеся. Ну що ж, тепер буду дякувати вам, любі мої віртуальні друзі, за перегляди, за відгуки, які ви залишаєте у коментарях. Дуже приємно, коли вам подобається, і це дає наснаги і сили творити сад далі. На все добре!